Слава Ісусу Христу! Цього року виповнюється 130 років з дня народження відомої постаті Василянського чину та й цілої греко-католицької церкви отця Андрія Григорія Труха. Напевно, не всі знають, що цей священник був співавтором чудової пісні «Ой у лузі червона калина». З нагоди відзначення 130-ліття з дня народження отця Андрія Стрийська єпархія запустила челендж, де хори чи поодинокі особи, та взагалі хто вміє співати, мають виконати пісню «Ой у лузі червона калина» та поділитися своїм виконанням у соцмережах. Бучацький ліцей імені Святого Йосафата відгукується на цей челендж, та наші хористи виконають цю чудову і прекрасну пісню «Ой у лузі червона калина». Бажаємо всім мирного неба, перемоги та процвітання для нашої держави. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.